Палав світанок, і лише краєчком торкнулось сонце місяця устами. Прийшла біда у лютому в сердечко на неньку землю разом з москалями. І вже ніколи не буде, як було, і вже немає спокою за дім. Вся Україна в один день відчула, як пахне від снарядів дим. І кожен день приносить нове лихо, ракети вражі гатять по містам. І навіть коли дуже-дуже тихо, ти точно знаєш, що біда десь там. Жену від себе думку про ту матір, яка відправила героя на війну, а він вернувся клином з журавлями, навік лишивши матінку одну. Ридає серце за стражденні муки усіх, кого катують у полоні. Болить за онімілі руки, там, де зв'язали прапором долоні. Немає прощення, виправдань немає, горіти в пеклі ворогу повік. В окопі свічка тихо догорає, в окопі мерзне чийся чоловік.
Їм сумно за всю Україну, за ту спалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чув ти колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад.
Сам бандероль.
А у лісі ховатись не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини.
І героям слава знаходиться отак.
Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини.
Бандероль. Ту другу бандероль в автомобілю попали під обстріл.
Так, Донецька область, Троїцьк. Печем, бо хлопці сказали цей участок дороги розкапувати дуже швидко, бо прострілюється. От, валим. Не вийшло нам так, як ми хотіли, бо сам комбат виїхав на зустріч і не пустив розпалогу, бо там почався обстріл. То ми на дорозі перегрузили, все, максимально зафіксували, щоб ви бачили, що ми передаємо, привозимо в руки. Під обстрілами байдуже як, їдемо і передаємо. Їдемо і підтримуємо, тому що треба підтримувати. Бо як не ми, то хто? Якщо не зараз, то коли? Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! У нас дуже величезне сьогодні свято. До нас прийшов на бандерольку сам Бандера. Сам Бандера. Він навіть не знає ще цього. Але бандеролька зародилася завдяки йому. Того, що ми збирали допомогу на його підрозділ, на п'ятий полк і на Айдар. І думали, як назвати нашу добровільну ініціативу. І назвали в честь його «Бандеролька для солдата». І зародилася завдяки цій людині. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації! Слава Україні!
Героям слава!
Супер, молодці, молодці. Слава Україні! Молодець, козак. Слава Україні!
Героям!
Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам!
Дякуємо вам. Слава Україні! Ось такі подарунки. Молодець, молодець. Слава Україні!
Від імені усіх хлопців і від Тернопільської сотні 12 ми щиро дякуємо кожному, хто підтримує бандерольку для солдата. Ми доставляємо туди, де треба. Дякуємо вам щиро. Все буде Україна!
Слава нації!
І пиздець Російській Федерації!
Коляда для ЗСУ. Дякую Богові, що в наших краях є такі патріоти, цвіт нації. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого Бога. Йосиф старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Дякую.
Так, племінничку. Особисто в руки, бачиш, передаю. Люди зібрали тобі. Зараз там ще буде багато як. Особисто з нашого краю. Банка з солонини. Маєте спакувати і відзвітувати. Слава Україні! Героям слава! Нарешті я до тебе добрався, мій земляче, родичу. Ось, дякуючи Ігору Дедьо, котрий профінансував цей агрегат для свого однокласника. Це Мавік, берці від хороших наших інвесторів, носи здорові. Разом до перемоги. Та я такими дорогами їхав. Слава Україні! Героям слава! Нарешті я добрався до цих славетних козаків. Привіз їм то, що їм треба. Де носки в'язані? О, носочки в'язані, жіночка в'язала, є, доставили. Юлія Комісарова. Фармацитрон і енергетики. Енергетики вже кудись забрали, хай хлопці, але воно є все. Генератор розпакований, все, хлопці будуть тестувати. Горішки, дякуємо фонду з Німеччини і Віталію, і Степану Федоровичу за те, що допомогли. Генератор теж німцям, низький уклін. Борщ для ЗСУ. Так, там теж вони вже десь там, я не знаю. Берегині з уютного кварталу, теж дякуємо. Всім дякую, я не знаю, кого не згадав, вибачайте, але бандеролька доїхала до хлопців і ми разом, разом до перемоги. Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Дякуємо представнику з Німеччини Віталію за генератор. І дякуємо 12 сотні Соловйові за те, що він його доставив нам у п'ятий окремий штурмовий полк. Дуже гарно дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Збройні сили України, дякуємо вам за вашу роботу і за теплі носочки, які будуть нам гріли наші ноги.
І серця.
І серця. Слава Україні!
Героям слава! У вербну неділю до Бізона Балабаси приїхали. Тримай.
Дякую. Буде отак.
Клас. Ось така дошка пошани від наших хлопців на самому почесному місці. Малюнки дітей. Ну і, звісно, смаколики і подарунки, які передали наші благодійники. Дякуємо щиро всім.
Бандеролька для солдата. Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Оце наш автопарк 12-ї сотні. Придбали ці коники для Збройних сил України. Один коник Оркодав дали сьогодні на передову в третю штурмову бригаду полка Азов. І завтра разом до перемоги. Героям слава! Звітуємо перед нашими інвесторами, людьми, які долучалися. Коня придбали і передали на Азов. Кінь називається Оркодав. Оркодав. От для хлопців балабасики, генератор від німецького фонду, ну і все необхідне, що їм тут треба було, вони собі на складі загрузили. Дорогу.
Все, ми поїхали на Бахмут.
Щасливо! З Богом!
Дякую Тернопільській сотні 12.
Молодець, дякую.
Вітаю, друзі! Висловлюємо щиру подяку від 3-ї окремої штурмової бригади Тернопільської сотні за надані нам автомобіль, смаколики, генератор і інше оборудовання. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Так, тримай, Сашко, цього агрегата. Дякуємо Сашку Приймаку з Литви за те, що нам допомагає купляти таких коників на Збройні Сили України. Хай вас тут Бог береже в машині, їдьте щасливо і разом до перемоги.
Коротше, я самий крутий шофер на світі. Щоб ви всі розуміли, що в мене нічого не болить. Я дуже вдячний Руслану, Ірині, яка мене знімає, за оцей прекрасний трактор, який має їхати і нам допомагати. Я безмежно вдячний.
Урочисто передаю агрегат. Дуже гарно. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Я казав і буду казати, що 12-та сотня і бандеролька їде туди, а не їде нова пошта. Слава нації!
Смерть ворогам!
Молодець. А я Мартін Бернар.
Тернопільська сотня 12, дуже приємно.
12-та сотня не вмерла і не вмре. Славко, ти хотів цього Бандера Павла? Ти маєш. Я тебе люблю і дуже сильно обіймаю. Слава Україні!
Героям слава!
Від позивного «Соловей». Один снаряд, вогонь!
Їдемо і підтримуємо. То, що треба підтримати. Бо як не ми, то хто? Якщо не зараз, то коли? Слава Україні!